Чудову людину, творчу особистість, режисера зразкового аматорського театру юного глядача Бучацького міського будинку культури Галину Пискливець сьогодні, 20 березня, від щирого серця вітає з днем народження весь дружній колектив. Дорога Галинко, вітаємо тебе з цим чудовим святом. Бажаємо щирих посмішок, благополуччя в родині, міцного здоров'я, безмежної радості і успіхів у всіх твоїх справах. Нехай натхнення тебе ніколи не залишає. Життя дарує яскраві ідеї і щасливі моменти. Нехай душа завжди прагне до високого і прекрасного. Поруч будуть добрі і люблячі люди, а твоя праця щоб була завжди гідно оцінена. Будь щасливою, насолоджуйся життям, захоплюйся кожною його миттю, мрій та завжди посміхайся. З днем народження!
Життя прекрасне, вірю це, і серцю стане легше. Хай новий день тобі несе твоє кохання перше. Життя чудове, пам'ятай, мине усе погане. Ти друзям двері відкривай, і серцю легше стане. Я вірю, ти знаєш, щастя прийде, і в твоє серце дорогу знайде. Я знаю, ти віриш мріям своїм, щастя не може розтануть, як дим. Щастя не може розтануть, як дим. Життя єдине, не забудь, що іншого не буде. Бери з собою пісню в путь, хай чують її люди. Життя цікаве, кожна мить єдиний раз дається. Струною хай вона бринить, і стане легше серцю. Я вірю, ти знаєш, щастя прийде, і в твоє серце дорогу знайде. Я знаю, ти віриш мріям своїм. Щастя не може розтануть, як дим. Щастя не може розтануть, як дим. Я вірю, ти знаєш, щастя прийде, і в твоє серце дорогу знайде. Я знаю, ти віриш мріям своїм. Щастя не може розтануть, як дим. Щастя не може розтануть, як дим.